Вітаю усіх футбольних фанатів та фанаток. Ви на каналі Єгол і з вами я, футбольний коментатор Єгор Джулай. Ну і сьогодні буду робити те, що зазвичай роблю на роботі, а саме буду коментувати. Але коментувати не футбольний поєдинок, а буду коментувати сітку Ліги Чемпіонів. Ось на ваших екранах вона вже є. Бачимо пари однієї восьмої фіналу, вісім поєдинків, точніше вісім пар, поєдинків буде вдвічі більше, так, домашні та на виїзді. Далі переможці вийдуть в чвертьфінали, далі півфінали, ну і в підсумку е, спробую спрогнозувати, хто дійде до головного поєдинку, до фіналу. Але хочу зауважити, що сьогодні я створю для вас дві сітки Ліги Чемпіонів. Першу сітку я би назвав така неупереджена сітка. Я спробую тут по фактам розібрати, хто дійсно найсильніша команда з кожного протистояння, так, і по черзі, протистояння за протистоянням дійти до фіналу, вибираючи дійсно найсильнішу команду з пари, не просто, знаєте, найсильнішу команду Європи, а так, як воно в цих парах буде, хто дійсно має бути фаворитом цього протистояння. Ну а другу сітку я би назвав такою експертно-прогнозною сіткою. Тут я своїми думками поділюсь і спробую спрогнозувати, як реально може статися. Так, ну, ви знаєте, що буває таке, що андердоги вибивають фаворитів, і ось такі моменти в цій сітці я спробую врахувати. Ну і подивимось в кінці, після фіналу на Альянс Арені, яка ж цих сіток буде точно. Ну а зараз, станом на початок матчів однієї восьмої фіналу, я спробую спрогнозувати, як це все буде. Розпочнемо ми з неупередженої сітки, так, і спочатку повністю складемо її, а потім перейдемо до цієї такої власної моєї експертно-прогнозної сітки. Тож, неупереджена сітка. Перша пара – це Пе Ес Ве Арсенал. Е, якщо говорити по фактам, так, Арсенал має бути фаворитом в цій парі. І дійсно, таку невеличкий спойлер, свою думку скажу, в цій парі все дійсно залежить від Арсеналу, тому що Пе Ес Ве Петера Боша грає дуже прогнозовано, грають в такий активний футбол, агресивний, я би сказав, з агресивним пресингом, з високою лінією захисту. Ну і від Петера Боша чогось нового на матч Арсенала я би не чекав. А ось Мікель Артета має вигадувати, як обходити цей футбол, і хороша основа в Арсенала для цього є. Але в лондонців є певні проблеми. Наприклад, проблема з лінією атаки. Відсутній Сака вже давно відсутній, травмувався і Хаверц, не встигне, я так думаю, відновитися Мартінеллі, ну або якщо встигне, в якій він буде формі, це також хороше питання. І залишається, по суті, з таких плюс-мінус основних гравців лише Троссар. Ну, є дуже цікавий, перспективний Ітан Енванері, дуже класний, може з дальнім ударом пробити. Крім нього є Рахім Стерлінг, але в цьому сезоні у Стерлінга все дуже погано йде з реалізацією, взагалі з грою, тому на нього я би не розраховував.
В останніх матчах Артета пробував випустити на позиції форварда Меріно. І в матчі проти Лестера це спрацювало. Він вийшов на заміну, дві, двічі забив, так, зробив дубль. Ну, але якщо подивитися на статистику, то за останні чотири матчі, крім, власне, поєдинку проти Лестера, Арсенал три рази, крім цього поєдинку, не забивав жодного м'яча в матчі. Тобто нуль в графі голів Арсенала в останніх трьох з чотирьох останніх матчів, це дуже насторожує. Тому е, цікаво буде подивитися, що Артета та Арсенал запропонує проти Пе Ес Ве. Ну, але поки що все ж таки за таким статусом, так, за рахунок сильного захисту, за рахунок класних стандартних положень, за рахунок того, що Габріель, Саліба можуть забивати з передач Едегора, то я би сказав, що Арсенал все ж таки має пройти далі, тому ставимо впевнено, Арсенал пройде до чвертьфіналу в цій неупередженій сітці. Ну, але що буде в другій сітці, до неї повернемось пізніше. Далі, наступна пара – Мадридський Реал та Мадридський Атлетіко. Чесно кажучи, тут я хочу вже зараз сказати свою думку, що мені не подобається, що в цьому новому форматі Ліги Чемпіонів на стадії однієї восьмої ми можемо вже бачити пари з одного чемпіонату. Раніше е, таке можливо було тільки з чвертьфіналів, і я розповім зараз, чому не подобається. Тому що команди не можуть насправді е, весь сезон проводити на одному рівні. А такі команди, як Реал, е, ну, давайте в першу чергу говорити про Реал, точно не можуть, знаєте, виводити своїх гравців на пік форми, тому що вони розраховують на вирішальні матчі в кінцівці сезону, так, і в чемпіонаті, і в кубкових турнірах далеко, ну, розраховують пройти. Тому часто ми останніми сезонами бачили те, що на ранніх стадіях від слабких команд Реал, наприклад, вилітав в кубку, чи те, що Реал не може набрати максимальний хід і максимальну кількість очок в Лізі чемпіонів в цьому сезоні, це є тому також свідчення. Ну і після того, як Реал пройшов Ман-Сіті, здається, що саме Реал є фаворитом в цій парі, але мадридське Атлетіко насправді дуже потужно виступає. Атлетіко є в цьому сезоні експертом з вольових перемог, з виривання результату в кінцівках, так, заміну у Сімеоне дуже класно працюють, і це треба і потрібно дійсно відзначати. Тому, чесно кажучи, на, не те, що не на мою думку, якщо дивитися на факти, то тут, як на мене, більше шансів пройти є саме у Атлетіко. Давайте подивимося на особисті протистояння із Реалом. Останні три матчі в чемпіонаті завершилися з однаковим рахунком один один. До того ще два матчі в кубку в основний час. Також команди грали в нічию, але в додатковий час по черзі. Спочатку, здається, Реал, потім Атлетіко виривали перемоги. Так, в, тобто Реал виривав суперкубку, так, Атлетіко виривав кубку перемогу в додатковий час. Ну і взагалі, що дивитися саме зараз за тим, в якому стані команди, Атлетіко є фаворитом, як на мене. Хоча, ну ви розумієте, за статусом Реал все ж таки сильніша ніби команда, але якщо дивитися тут і зараз на факти, Атлетіко ніби як має проходити. Переходимо до пари Парі Сен-Жермен Ліверпуль. Тут я хочу заакцентувати вашу увагу на такій собі несправедливості сучасної Ліги Чемпіонів. Ліверпуль, який основний етап провів найкраще з усіх команд, фінішував на першому місці, вже в одній восьмій має грати проти Парі Сен-Жермен, який в основному етапі мав дуже сильних суперників. І дійсно, Парі Сен-Жермен в порівнянні з іншими командами, мені здається, найсильніші суперники в них були за підсумками основного етапу. Тому не дивно, що вони так низько фінішували, і тепер П С Ж має грати проти Ліверпуля. Ну і, чесно кажучи, оцей новий формат Ліги Чемпіонів мені поки не подобається, ну але будемо дивитися, будемо спостерігати за цими парами. Ну ось пара П С Ж Ліверпуль. Зараз говорять про те, що П С Ж набрав форму, шалений хід, команда, яка є одним із фаворити, фаворитів Ліги Чемпіонів. І ось ці чотири вінгери в атаці, які зміняються позиціями, оці крайні гравці, які постійно змінюються, Дембеле на позиції хибної дев'ятки. Це все, звісно, добре, але проти Ліверпуля, проти захисту і особисто <laughs> Вірджила Ван Дейка, проти вибудованої команди, мені здається, буде дуже важко парижанам. Ну і довго про цей матч не хочу говорити, тому що тут може статися дійсно все, що завгодно. Але якщо дивитися на факти, на форму команд, на Салаха, який в шаленій формі, Луїс Діас в хорошій формі, Ван Дейк просто топ, Собослай класну гру демонструє, то проти них П С Ж, які поки що тільки в основному в чемпіонаті демонстрували, знаєте, такий безпрограшний хід, а в Лізі чемпіонів мали поразки, все ж таки мені здається, що тут Ліверпуль, якщо дивитися суто на факти, має проходити далі. Наступна пара – це Брюгге Астон Вілла. Ну і тут ми стаємо свідками того, що Брюгге взагалі-то вони, вони вже вигравали Астон Віллу на основному етапі, в четвертому турі виграли один нуль завдяки голу з пенальті. Ну і незважаючи на цей факт, на те, що команди в цьому сезоні з цими тренерами вже грали між собою, я все одно думаю, що далі має проходити Астон Вілла. Чому? Тому що в Астон Вілли були класні підсилення, Асенсіо та Решфорд просто ідеально, як на мене, можуть виходити на заміну, якщо виходять зі старту, також приносять користь. Тому, як на мене, Унай Емері дуже класний тренер, кубковий, має здобувати в двоматчевому протистоянні перемогу. Якщо раптом Брюгге зможуть здивувати Астон Віллу в одному матчі, все одно, як на мене, Унай Емері зможе все це виправити в другому. Хоча, як на мене, все ж таки Жодний, в жодному з матчів, як на мене, Брюге не має перемогти Астон Віллу. Можливо, буде нічия, потім перемога Вілли, можливо, ні. Ну, але побачимо. В підсумку, що я хочу сказати, прогноз мій, що Астон Вілла пройде далі. Ідемо далі. Бенфіка, Барселона. Ну, всі фанати українського голкіпера Анатолія Трубіна зараз мають так дещо непокоїтись. Тому що, по-перше, в останніх двох чем... матчах чемпіонату грав не Трубін, а Семюель Суареш. І він насправді виступає в цьому сезоні дуже непогано. З п'яти матчів, яких в основі грав Суареш, лише в одному з них він пропустив. Я, до речі, так співпало, що я коментував цей поєдинок Кубка Португалії проти Ференца, і хочу сказати, що в ньому Суареш виступав дуже добре. Ну і в інших матчах статистика говорить про те, що Бенфіка не пропускала. І ось останні два матчі проти Боавішти три нуль, проти Браги один нуль. І, як на мене, якщо, знаєте, відключитися від того, що, знаєте, українці хочуть побачити українського голкіпера у воротах в Лізі Чемпіонів, зараз Суареш дійсно заслужив на те, щоб отримати шанс. Але тренер Бенфіки Бруно Лаш, якщо це не якийсь хитрий хід, ніби анонсував, що Трубін буде грати в Лізі Чемпіонів. Ну і це логічно, основному голкіперу довірити далі місце в Лізі Чемпіонів. Трубін ніби своєю грою, як на мене, не підводить, але пропускає. А ось його конкурент в матчах, хоча проти слабших суперників, не пропускає. Тож це така цікава дуель. Ну, але якщо говорити саме про протистояння Бенфіки і Барселони, ми також бачили в основному етапі цей матч, шалений поєдинок, який в підсумку завершився перемогою Барселони чотири п'ять. Так, їм пощастило, так, але все одно був камбек. В тому матчі і Трубін дещо привіз. Ну і як би не говорили, що би не говорили, все ж таки Барселона фаворит. І якщо дивитися на факти, Барселона в цій формі, в якій є зараз, має проходити далі. Ну, що буде про мій, як то кажуть, прогноз особистий, ми подивимось пізніше, але якщо говорити суто про факти, Барселона має йти далі. Наступна пара – Боруссія Дортмунд і Ліль з одноіменного міста. Ну тут, знаєте, Ліль – це команда, яка пройшла напряму з основного етапу в одну восьму. Ліль – це команда, яка здивувала всіх саме на основному етапі, але зараз, як на мене, вони вже не в цій формі, і Дортмунд вже також не той, що був раніше. Власне, що говорити про Борусію, то прийшов Ніко Ковач. Ніко Ковач – це тренер, який в першу чергу налагоджує гру в захисті. І за рахунок цього Дортмунд в кубку, тобто, відповідно, в кубковому турнірі, в Лізі Чемпіонів, може пройти, насправді, ну, да, більш далі, так, ніж вони би прийшли при при попередньому тренері. Ну, але подивимося, що буде насправді. Багато говорити не буду. Як на мене, форма Борусії зараз має йти тільки вверх, і вони мають пройти Ліль все ж таки і пройти до чвертьфіналу. Наступний поєдинок дуже цікавий. Знову ж таки, повертаємось, що Баварія та Байер грають знову між собою. Ну і хоч, знаєте, статус мюнхенців змушує вважати їх фаворитом, але насправді, на мою думку і на думку фактів, як я подивився, Байер має бути, має проходити далі. Чому? Тому що, по-перше, дуель Анче... Вибачте, вже так, знаєте, заговорився Анчелотті, ледь не назвав, ні, Хабі Алонсо, звісно, який може стати потенційно потім заміною Анчелотті в Реалі, ні. Хабі Алонсо зараз в Байері, і він гратиме проти Вінсена Компані в Баварії, і, як на мене, саме Хабі Алонсо і його тренерська, тренерський розум, тренерський креатив мають перемагати. По-перше, Алонсо за всі свої матчі проти Баварії, їх було шість, в його кар'єрі тренерській в Байері, не програв жодного разу. Якщо подивитися на статистику, то Алонсо виграв тричі, тричі зіграв нічию. Якщо казати саме проти Баварії, коли її тренував Компані, то за три матчі проти Компані була одна перемога та дві нічиї. І це говорить про те, що поки Баварія, якою б вона не була, не може знайти підхід до Байера Алонсо. І знову ж таки порівняємо тактичні дії. Баварія весь час грає за схемою чотири два три один. Якою б вона не була, там різні зміщення, все одно основна схема їхня – це чотири два три один. І Байер це прекрасно розуміє. А ось Алонсо може вигадувати різні комбінації. Наприклад, випускати двох крайніх, ну, номінальних захисників, хоча ми розуміємо, що Грімальдо та Фрімпонг можуть грати і не тільки як захисники, може випускати їх на флангах півзахисту і грати по фактам за за схемою чотири чотири два з попереду з неосновними, ну, не нападниками, маю на увазі, Стелою та Вірцем. Може грати за схемою три п'ять, ну, точніше три чотири три або три чотири один два, от так краще цю схему назвати. Тобто, насправді, Алонсо дуже є гнучким тренером, він підлаштовується під суперників, він аналізує, він вигадує щось цікаве. І за рахунок цього, саме, як на мене, Байер має проходити далі. Ну і плюс магія від Вірца також може допомогти. Переходимо далі. Остання пара однієї восьмої фіналу Феєнорд-Інтер. Тут багато говорити не хочу. Як на мене, Феєнорд взагалі випадково пройшов Мілан. Ну, вони заслужили на те, щоб пройти, вони показали характер, вони бились і вони виграли цей поєдинок проти Мілана, який, я не знаю, що робив на футбольному полі, що в першому матчі, В другому, в другій грі, ось до вилучення, Мілан грав так, як мав грати в першому матчі. Мілан не залишав шансів своїм суперникам, а потім Тео Ернандес вирішив ризикнути, не знаю, ну, він часто насправді пробує заробити пенальті таким чином, ну, не те, щоб часто, було декілька разів в його кар'єрі, що він так робив. Ну і не пощастило. Дві жовті картки в матчі, обидві вони насправді не потрібні, Мілан в меншості і вилітає від Feyenoord. Ну, а що про Інтер? Інтер собі такої фігні, як то кажуть, вибачте, не дозволить. По-іншому, те, що зробив Мілан, я би не назвав. Інтер – це команда дуже прагматична, яка може відстояти на нуль абсолютно легко. Ян Зомер – це геній просто реакції і класних сейвів. Так, зараз, навіть якщо Інтер підійде до цього поєдинку без Зомера, навіть якщо він не зможе зіграти, то все одно, як на мене, захист Інтера дуже потужний, захист має давати результат. Ну і в атаці Інтер свої моменти знаходить, і я думаю, саме Інтер має проходити далі без питань. Тож ми склали вже собі таку сітку на одну четверту фіналу. А, до речі, чомусь Байер я не відмітив, зараз відмітив, позначив. Ну і бачимо пари, пари чвертьфінальні саме за оцією неупередженою сіткою, яка, на мою думку, має бути. Ідемо далі. Чвертьфінальні пари Арсенал Атлетіко. Тут, чесно кажучи, мадридці мають на такому автобусі під'їхати, закритися і не дати Арсеналу забити. А потім або за рахунок стандартного положення, або за рахунок генія Хуліана Альвареса, ну або когось іншого, або Грізмана мають забити гол, або навіть два, і пройти далі, тому що Атлетіко – це команда дуже прагматична. Сімеоне, знекровлений Арсенал з знекровленою атакою має проходити впевнено. Ідемо далі. Ліверпуль, Астон Вілла. Ну, тут, чесно кажучи, ми бачили багато поєдинків в чемпіонаті Англії, в А П Л, і, чесно кажучи, важко спрогнозувати, хто, як то кажуть, по факту має пройти далі. Давайте поки, якщо ну, дивитися на факти, поки сильніше фактологічно Ліверпуль, але що, на мою власну думку, вже в наступній сітці я вам розповім. Йдемо далі. Барселона, Боруссія Дортмунд. Тут знову ж таки, по факту має проходити Барселона, тому що вони в кращій формі, в них є Ганс Дітер Флік, головний тренер, який знає, як перегравати німецьку Борусію дуже добре. Е, наступна пара. Інтер, Байер. Е, знову ж таки, тут свою думку говорити поки що не буду. Як на мою думку, все має скластися. Якщо дивитися по факту, ми вже бачили поєдинок між Байером та Інтером, і я думаю, десь так само має все складатися. Інтер має проходити далі. Хоча мені дуже насправді Байер подобається, але е, якщо дивитися просто по, знаєте, По результатам, так, не зважати на гру, не зважати на те, як Байер провів матч проти Інтера, результат Інтер здобуває краще, ніж Байер. Переходимо до півфіналів Атлетіко і Ліверпуль. Тут, знову ж таки, прагматизм матрасників може зіграти на їхню користь. І Ліверпуль цей сезон йде дуже потужно, Ліверпуль йде просто в такому шаленому темпі, але, чесно кажучи, до матчу півфінального, до дуелі з Атлетіко, якщо ця дуель відбудеться, мерсисайдці вже не зможуть демонструвати той футбол. Ну і Сімеоне знає, як закривати таких гравців, як Салах. Сімеоне знає, як відбиватися на стандартах проти Ван Дейка. Ну і якщо дивитися саме на цю дуель, якщо дійсно зіграють в півфіналі Атлетіко та Ліверпуль, далі пройде, на, на мою думку, саме Атлетіко. Ідемо далі. Другий півфінал – Барселона та Інтер. І якщо, знову ж таки, дивитися саме на протистояння цих двох команд, на сухі цифри, на факти, на те, як команди грають, то Інтер має проходити далі. Чому? Тому що е, взагалі Інтер – це така дуже цікава, непоступлива команда, яка може перекривати кисень суперникам. І, як на мене, саме вони мають пройти Барселону. Ну і в фіналі цієї сучасної Ліги Чемпіонів ми, ми побачимо дуель двох команд, які грають від оборони, які за рахунок витривалості дійдуть до цієї стадії. І це, як на мене, якщо дивитися просто на факти, символічно. Тому що, чесно кажучи, цей формат, цей новий турнір, він ні до чого іншого, якщо просто дивитися на факти, крім цього матчу не може призвести. Ну і напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, стане переможцем в цій дуелі, чи Атлетіко Сімеоне, чи Інтер Інзагі. Ну, на мою думку, особисто, знову ж таки, з цих двох команд в фіналі має виграти, ну, та команда, яка буде краще підготовлена на той момент, кращі виконавці, все таке, але враховуючи, що Інтер вже, хоча і Атлетіко, до речі, веде боротьбу за чемпіонство ще досі і буде вести, можливо. Ну, але напишіть, отже, в коментарях, хто, на вашу думку, виграє. Я поки скажу, що це буде, це буде, це буде Атлетіко. Ну, це якщо дивитися на ось цю сітку, як я її назвав, неупереджену сітку. Ну, а тепер будемо складати мою таку експертну прогнозну сітку, як, на мою думку, все має відбутися в плей-офф Ліги Чемпіонів. В матчі Пе Ес Ве Арсенал в сітці неупереджені, я казав, що має пройти далі Арсенал, нічого не зміниться. На мою думку, також Арсенал сильніший. Йдемо далі. Мадридський Реал та мадридський Атлетіко. Якщо дивитися виключно на факти, здається, що Атлетіко має пройти далі. Але якщо Подивитися на історію матчів саме в Лізі Чемпіонів, то там мадридський Реал не те, що має перевагу, вони мають шалену перевагу, вони вигравали фінали, вони вигравали ключові поєдинки. Всі двоматчеві протистояння залишались за Реалом. Ну і в Лізі Чемпіонів, на мою думку, якщо, ну знову ж таки, в неупередженій сітці ми бачили, проходить Атлетіко, далі вони доходять до фіналу. Ну і в цій сітці моїй, якщо пройде Реал, якщо продовжиться магія на Бернабеу, і потім на стадіоні Атлетіко зможуть е- мадридці втримати результат вже з Джудом Белінгемом, ну або здобути результат, то тоді має проходити саме далі Реал. Йдемо далі. Парі Сен-Жермен, Ліверпуль. Тут я також вважаю, що має пройти Ліверпуль. На мою думку, Ліверпуль зараз в цій формі сильніше, ніж Парі Сен-Жермен, яким, як би його, знаєте, не припідносили, так не робили з нього фаворита Ліги Чемпіонів, ні, все одно в цій парі має пройти Ліверпуль. Астон Вілла має проходити Брюгге, це без питань, на мою думку, хоч яким Брюгге би не було цікавим, але вони є нестабільними і в чемпіонаті вони доводять, що не можуть поки що навіть за перше місце чіплятися. Ну, але Астон Вілла має проходити далі. Бенфіка Барселона все ж таки, знаєте, як би не хотілося би фанатам Трубіна, щоб Трубін пройшов далі, ні, все ж таки Барселона має проходити далі також без проблем. Дортмунд має проходити Ліль. Байер, на мою думку, як я вже казав, сильніше за Баварію, і Байер має пройти далі, Інтер має пройти Feyenoord. Переходимо до чвертьфіналів Арсенал-Реал. Ось це, до речі, дуже цікаве протистояння, але маючи, враховуючи проблеми в атаці Арсенала, мадридський Реал має пройти далі, тому що дійсно буде там вся магія вже з цієї стадії Реал буде вмикатися на максимальні потужності і Реал пройти далі. А ось пара Ліверпуль-Астон Вілла, насправді, я казав, що може статися насправді все, що завгодно. І давайте в цій сітці я пропущу далі саме Астон Віллу. Поясню чому. Тому що Унай Емері в матчах з Ліверпулем показував, що він от зовсім трохи йому не вистачило для того, аби вибити Арне Слота, ну не те, що вибити, для того, аби перемогти, здобувати три очки проти Слота. Ну і в цій парі, мені здається, можна допустити, що Астон Вілла може пройти далі. І трансфери файно мають зіграти, і подивимось, в якій формі буде Ліверпуль. Йдемо далі. Барселона, Боруссія Дортмунд. В цій парі насправді може статися таке, що Дортмунд пройде Барселону. Але все ж таки, на мою думку, Боруссія ще не готова робити те, що вони робили в попередньому сезоні. І Барселона Фліка все ж таки має проходити далі. Далі.
Ось тут, знову ж таки, повертаємось до пари Ліверпуль-Астон Вілла. Ми розуміємо, що Інтер може пройти далі за рахунок класу, але магія Байера, магія Алонсо може зробити свій результат. На мою думку, Байер може пройти далі. Півфінали Реал Мадрид, Астон Вілла. Ну, навіть якби тут Реал, був Реал Мадрид, Ліверпуль, все одно мені здається, що Реал на цій стадії має пройти далі в фінал. Ну і дивимось паралельний поєдинок дуже близько до Ель Класіко, але, на мою думку, Байер може пройти Фліка, може пройти Барселону. І в фіналі Реал Байер, якщо такий фінал буде. Ну, я не хочу, знову ж таки, нічого казати, мені хотілося би, щоб Хабі Алонсо здобув класний результат, здобув перемогу для Байера, але ви пам'ятаєте фінал Ліги Європи проти Аталанти, і це турнір, який багато разів вигравав мадридський Реал, і вони можуть це зробити в шістнадцяте, на мою думку, можуть здобути шістнадцятий Кубок Ліги Чемпіонів. Ну і це дуже такий скучний прогноз, <laughs> ви розумієте, але Реал – це Реал, Реал в Лізі Чемпіонів – це команда, яка може перемагати, перемагати і ще раз перемагати. Але е, в цій сітці я хотів би заакцентувати увагу на тому, що Астон Вілла може дійти до півфіналу, і Байер також дійти до півфіналу і потенційно вийти до фінального поєдинку. А якщо раптом ми побачимо Барселону проти мадридського Реалу, то також дуже цікаво, хто виграє це перше фінальне Ель Класіко в Лізі Чемпіонів. І буде класно, якщо цей формат, новий формат, вперше подарує нам Ель Класіко. Тож, знову ж таки, зараз я поверну все ж таки Байер у фінал Ліги Чемпіонів. Хочеться мені побачити леверкузенців там. Ну і ви пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, виграє Лігу Чемпіонів, хто пройде, як далеко зможуть пройти, яка команда, яка команда здивує. Ну і підписуйтесь, звісно, на канал Єгол, тому що тут буде багато ще цікавих випусків. Будемо неодноразово говорити про Лігу Чемпіонів, тож підписуйтесь, аби не пропускати цікавий контент. Ставте побільше вподобайок, пишіть коментарі. Бажано, щоб коментарі були з чотирьох слів або більше, але е, якщо ви хочете якимось одним влучним словом висловити задоволення або незадоволення, або щось запропонувати, також пишіть про це. Тож, уподобайки, коментарі, радьте друзям, підписуйтесь на канал і до зустрічі на просторах YouTube.